Добрий день, дорогі малята! Дуже рада нашій зустрічі.
Діти, сьогодні ми з вами будемо конструювати ось із таких чудових кубиків Лего. А що будемо конструювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тонка ніжка, наче спис, біла квітка. Це, правильно, нарцис. Ось таку весняну, красиву, тендітну та струнку квіточку ми з вами будемо сьогодні конструювати. Давайте розглянемо, із яких частин складається нарцис. У нарциса є тонке і високе стебло, на якому розташовані два листочка. На стеблі знаходиться біла квітка, у якої є серединка, а навколо неї розташувалися білі пелюстки. Перед початком роботи підготуємо наші ручки.
Світить сонечко привітне, з пуп'янка розквітла квітка, пелюстки розкрила, сонечку зраділа.
Малята, погляньте, я зробила ось таку червону квіточку, а разом ми з вами зробимо білий нарцис. Для роботи підготуйте білі лего-цеглинки, це будуть пелюстки нашої квітки. Зелені лего-цеглинки для стебла та листочків. Та лего-кубик жовтого кольору. Це буде серединка нашого нарциса. Ну що, готові? Тоді починаємо. Спочатку викладаємо стебло квітки. Візьмемо зелену лего-цеглинку і покладемо її горизонтально. Другу зелену цеглинку короткою стороною міцно притискаємо до першої. Погляньте, яке рівне стебло у нарциса. Далі викладаємо листочки з одного боку від стебла та з іншого. Стебло і листочки для нарциса ми зробили. Переходимо до конструювання квітки. Спочатку для квітки треба викласти серединку. Погляньте, якого вона кольору. Так, жовтого. Навколо серединки по колу розташовуємо білі лего-цеглинки. Це будуть пелюстки у нарциса. Зверніть увагу, що пелюстки у квітки розташовуються на відстані одна від одної. Малята, а якого кольору квітка вийшла у нашого нарциса?
Правильно, білого кольору.
Малята, ось такі весняні квіточки у нас з вами вийшли. А дома спробуйте зробити ось таку квіточку. Дорослі, допоможіть дітям та поміркуйте разом, як зробити таку квіточку. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!